Добрий ранок. Я вибачаюсь, просто забігалась.
Добре.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Вітаю тебе, Кірусь. У нас зараз заняття з математики. Пропоную зараз порахувати, скільки квадратиків на картинці. Будь уважна, рахуй. Вмикай мікрофончик, квадратики порахуй.
Давай, рахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. А скільки прямокутничків?
1, 2, 3,
Ага.
4,
4. Отже, квадратиків 10, а прямокутничків
4.
4. А чого більше, квадратів чи прямокутників?
Квадратиков.
Квадратів. Так, Кірусь, давай ми з тобою пограємо в таку гру. Вона називається «Скажи навпаки». Наприклад, я кажу день, а ви кажете ніч. Я кажу довгий, а ти кажеш протилежне яке?
Короткий.
Короткий, великий,
Маленький.
важкий,
Лежить.
легкий, високий,
Низький.
низький. Молодець, так. А зараз, хвилиночку, я поставлю на місце. А зараз серед малюнків ми маємо добрати протилежні за значенням малюнки. Наприклад, пір'їнка, а протилежне? Пір'їнка легка, так? А яке протилежне ми можемо дібрати? Яку протилежну картинку?
Буего.
Ну, ти по-моему,
Пір'їнка, а протилежне ми можемо гиря, тому що гиря важка, правда? Пір'їнка легка, а гиря важка. Так. Великий ведмідь, протилежне.
Та митка.
Яка?
Пі-пі-пі.
Яка?
Митка та
какая она?
маленька.
Маленька мишка, великий ведмідь, маленька мишка. Так. М'яка шерсть.
Колючі і спіти.
Колючі голочки, так, правильно. І залишилось у нас дерево високе,
Кудик.
а кущик низький, так? Так, добре. А тепер давай ми з тобою порівняємо, чия родина більша: родина вовків чи родина лисиць. Порахуй, будь ласка, скільки в родині вовків?
Громче.
Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Володимир Волоков, шість Володимир Лисичок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, сім.
Так, де шість?
Сім.
В якій родині шестеро?
Проснись, скажи, я є. Быстро!
Кірусь, ану дивись, ану порахуй вовків. Давай, я показую, ти рахуєш, давай.
Один, два, три, чотири.
Скільки в родині вовків?
Чотири.
Чотири. А в родині лисичок ти вже казала скільки? Рахуй ще раз.
Один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість.
Шість. Отже, родина вовків четверо, родина лисиць шість, шестеро.
Шість.
То чия ж родина більша, вовків чи лисиць?
Летить.
Лисиць. Який ми поставимо знак? Більше чи менше?
Біль.
Будь уважна, вовки перші, а їх менше. Отже, який ми знак поставимо?
Мін.
Менше, так. А запишемо ось.
Я допуталась. Я допуталась.
Нічого страшного. Ось так ми запишемо. Прочитай, будь ласка, вираз. 4 менше, ніж 6.
Чотири. Чотири. Менше, ніж
6.
шість.
Так, правильно, молодець. Порівняємо давай родину їжачків і родину білочок. Порахуй, скільки в родині їжачків.
Один, два, три, чотири, п'ять.
5. В родині білочок?
П'ять.
Один, два, два.
Два. Отже, 5 і 2. Чия родина більша?
П'ять.
Чия це родина?
Це чия родина, скажи?
Родина
Дідочков.
їжачків, так.
А білочок
Отже, родина їжачків більша, ніж родина білочок. Як же ми записуємо вираз? Прочитай.
5 плюс 2.
Ні.
Ми ж порівнюємо.
5.
Який ми знак поставили?
5. Більше двох.
Так, правильно, молодець, ми поставили знак більший, бо їжачків, родина їжачків більша, 5 більше 2.
Більше двох.
Так, молодець. Пропоную зараз послухати тобі невеличку казочку. Слухай уважно. Одиниця
Алина, как ты?
та нуль жили в будиночках по сусідству. Вони часто ходили на гостину один до одного. Пили чай з тістечками, співали пісні, читали книжечки. Та одного разу подув сильний вітер і зруйнував будиночок одинички. Що ж робити? Попросилася одиничка до сусіда в гості. До сусіда нуля в гості. Трішки пожити. Нуль дуже зрадів сусідці, адже разом з одиничкою він у 10 разів краще заживе. І з тих пір їх удвох стали називати десяткою. І ось нова циферка. Цифра 10. Ось так вона виглядає. Цифра 10 позначається двома відомими вже циферками. 1 і 0. Кожна цифра має свій будиночок і свою клітиночку. Тому цифру 10 записують в двох клітинках. Число 10 можна по-різному складати з двох чисел. І допоможуть нам в цьому невеличкі кубики. Давай ми розглянемо, як же ж можна по-різному складати з двох цифр, щоб вийшло 10. Дивись на перший стовпчик. 1 плюс 9.
1, 9,
1 червоний і 9 сірих разом утворять скільки?
9, 10,
9. Так, наступний стовпчик. 2 помаранчевих і 8 рожевих. 2 плюс 8. Скільки разом?
10.
10. Три жовтеньких і сім фіолетових. Скільки разом?
10.
10. Чотири зелених і шість синіх. 4 плюс 6 скільки разом?
10.
10. А порахуй, будь ласка, блакитні, скільки їх?
1.
Два. Что?
2, 3, 4, 5.
5 блакитних, а білих?
1, 2, 3, 4, 5.
5 і 5. 5 плюс 5 разом скільки?
10.
10. А якщо у нас є 6 синіх і 4 зелених, 6 плюс 4 скільки разом?
10.
10, так. 7 фіолетових і 3 жовтих, а разом?
10.
10. 8 рожевих і 2 помаранчевих. Скільки разом?
10.
10. А якщо сіреньких 9, а червоних 1, то разом їх буде?
10.
10. Так, ось саме так можна утворити число 10. Добре, давай подивимось відео про склад числа 10. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. А склад числа 10 – це кількість будь-яких предметів, яких є 10. І нам допоможуть веселі олівці. Давай ми порахуємо, скільки ж олівчиків на картинці.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 7, 8, 9, 10.
7, 10 олівчиків різнокольорових.
10, 10, але
Так, вірно, 10 олівців. Отже, склад числа 10. Будь уважна. 10 – це.
це 1 і 9.
10 – це.
2 і 8.
Так. 10 це.
3 і 7.
Так. 10 це.
4 і 3.
Так. 10 це.
5 і 5.
5. 10 це.
5 і 4.
Так. 10 це.
7 і 3.
І 7 і 3. Так. 10 це.
8 і 2.
І останнє 10 це.
9 і 1.
Молодець, 9 і 1. Давай ще раз назвемо склад числа 10, дивлячись на будиночок. Склад числа 10. Це
Говори.
Це
1,
Говори.
1 і 9. Це 2 і 7.
Нет.
8.
8. Це 4 і
Нет, ты вот.
3 і 7. Це 4 і 3. Це 5 і 5. Це 6 і 4. Це 7 і 3. Це 8 і 2. Це 9 і 1.
Молодець, чудово, правильно, Кірочка, молодець. Так, а наступне завдання в нас таке. Порахуй, будь ласка, всіх, хто зображений на картиночці.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, так, правильно, 10. Кірочка, скажи, будь ласка, хто стоїть першим?
Орличек.
Козенятко, а хто стоїть четвертим?
Бик, бик, на бик, трик.
А дев'ятим?
Ну, ты спрятал. А, вот. Да, девятый.
Кодлі, кодлі.
Ні, це не козлик.
Це вівця.
Багатий, багаток на вітрятих.
Вівця. Вівця. А десятим хто стоїть?
Десятий хто?
Пітуток, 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 але ліпіток.
Так, Кіт, скажи, будь ласка, а хто стоїть після козеняти?
Телята, телята, на піднята.
А хто стоїть після телятка?
Кіра. Будь ласка.
Корова, корова, на три.
Так, хто стоїть між свинкою і песиком?
Кіра, хватит.
Кітка, ну ти кітка і нитка.
А хто стоїть перед свинкою?
Подожди, перед свинкою, подожди.
Ой.
Хто перед свинкою?
Лотить, лотить, на на.
Говори громко.
Лотить, лотить, на на.
Так, кінь. А між козенятком і биком хто?
На попу.
Між козенятком і биком.
Ой.
Хто?
Ну так говори.
Теленок, теленок, ната.
Так говори, фільм.
Телятко і ще хто?
Теленок,
І все?
теленок, коливка.
І корівка, телятко і корівка.
Мама.
Так, правильно, молодець.
Тільки палець.
Так, Кірочка, скажи, будь ласка, де стоїть десятка в числовому ряді? Де вона стоїть?
Де десятка стоїть в числовому ряді?
Одиничка.
Десятка, де вона стоїть?
Отаном другом леде.
Так, вона стоїть
Остання в другому ряді.
Дев'ятки.
після дев'ятки її місце. Так, місце десятки після дев'яти. Так, молодець. Назви сусідів, будь ласка, числа 7.
8, 5, 8, 5, 8, 5.
Назви сусідів числа 9.
8,
Давай, число 9.
8, 10, 8, 10,
Так. А сусіди числа 4?
10, а де?
9,
Называй.
5, 3,
Нет, неправильно. Вначале как правильно?
Попередньо.
3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 3, 5.
3 і 5. Так. Добре. А ось у нас віночок з квітів. Але не у всіх квіточок всерединці є циферка. Давай з'ясуємо, які ж цифри мають бути всерединці кожної цифри. Починаємо ми з одинички. Один є. Наступна квіточка, яка має бути циферка всерединці?
Два, двічка, двічка, на три.
Ось так. Наступна.
Три, на.
Покладемо трічку назад. Є. Називай наступну.
Тут. Називається просто.
4, 5, 6, 6,
І треба покласти в серединку. Кладу. Так, є. Наступну називай.
7, 9,
Надо поставити.
Тут що має бути?
Тут, що поставити надо?
Яка цифра?
8,
8, так. А після 8 що йде?
Надо красиво говорити. Туди що, яку поставити?
9.
9.
І вернутика до кінця.
А ну перевіряй тепер, будь ласка, чи в всіх квіточках є циферки тепер?
Тихо. Давай, проверяй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, 10.
Так.
Молодець. А тепер порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 10 до 1.
1,
Від 10, Кірусь.
Нет, вот так.
10, 9, 8, 7, 5, 5, 4, 3, 2, 1.
Впоралися з цим завданням.
Да.
Супер. А на цій картиночці нам показана бабуся, яка варила компот. З чого ж вона його варила? На баночці яка цифра написана?
10.
10. Нам треба з'ясувати, з чого компот варила бабуся. Для цього нам треба розв'язати приклад. І якщо у відповіді приклада буде 10, то саме з цього варила бабуся компот. Отже, перша у нас вишенька. Читай, будь ласка, приклад, який написаний.
5.
Нет, правильно, 5 плюс.
5 плюс 5.
Скільки дорівнює?
Дорівнює 10.
10. То варила бабуся компот з вишень?
Так.
Так, далі. Абрикоска. Читай приклад.
4 плюс 5.
Скільки буде разом?
9.
9.
Не варила, не варила.
Не варила, молодець. Наступна грушка у нас, читай приклад.
7 плюс 3.
Разом.
10. Варила.
Варила з грушки, молодець. Наступна сливка у нас. Читай приклад.
6 плюс 3.
Скільки буде?
4. 10.
10. Варила сливку?
Варила. Так.
Так. І залишилось у нас яблучко. Прочитай приклад.
3. 3 плюс 5.
І
Не варила, не варила яблуко.
А скільки ж буде 3 плюс 5?
8.
8. Отже, назви тепер мені, з чого ж компот, з чого варила бабуся компот?
Давай.
Вишни.
Так.
Груши.
Так.
Это что у нас?
Слив.
Сливы.
Так, вишня, грушка і слива. Так, з'ясувала ти, з чого ж варила бабуся компот. Молодець. Кірусічка, наше заняття підходить до закінчення. Пропоную ще подивитися таку картиночку. Тут зображені ручки, дві руки. Покажи, будь ласка, теж дві ручки свої. Скажи, а скільки пальчиків на обох ручках?
Убери.
10, 9.
10, 10, так.
И на ответ 9.
А ну, давай з'єднаємо кільце.
Давай.
Ось таку вправу.
А ну, давай руку.
Пам'ятаєш, ми вже робили? Давай розімнемо наші пальчики. Всі 10 пальчиків у нас задіяні, працюють, так? Ми складаємо кільце по черзі з кожним пальчиком. Так. Виходить в тебе, так? Так, все, добре, молодець. Кірочка, давай ми з тобою пригадаємо, будь ласка, з якою ж цифрою ми сьогодні познайомились?
10. 10.
Числом та цифрою 10, так? А також ми познайомились зі складом числа 10 і виконали багато цікавих завдань, з якими ти дуже добре впоралась. Ти молодчинка. Я бажаю гарного дня вам, всього найкращого, до побачення!